Пане Сергію, розкажіть про ситуацію на напрямку Авдіївському. В Генштабі констатують, що третя хвиля ворожого війська, третя хвиля наступу, фактично можна вважати, що вона розпочалася. На що зараз робить акцент наш ворог, в яких кількостях пруть, чи застосовують бронетехніку? Дайте інформацію.
Пруть, пруть е, з усіх сторін, пруть е, е, зі спробою захватити більший, скажімо так, діаметр обхвату. От, тобто вони як вусики більше відпускають. От, е, техніку особливо не використовують, тому що поки погода не дозволяє їм цього. О, але там, де можуть їхати, там, де є тверде покриття, то вони там сунуть також техніку. От. Ну, де бачимо техніку, там її знищуємо.
Угу. Ґрунт не промерз, вони не можуть використовувати важку техніку.
Так, да, він трошки пару днів був морози, вітер, от, але потім знову все розтаяло, так, і погода така. А ґрунт тут дуже тяжкий, наш донецький ґрунт, наш донецький ґрунт, тому, тому для них це не підходить.
Є особливість донецького ґрунту у цей період. Скажіть, пане Сергію, ви кажете про фактично про кліщі, які намагаються зімкнути навколо Авдіївки ворог. Фактично, все-таки це основна ціль – взяти Авдіївку в оточення, а не перти в лоб, як фактично казали, що ну і такий варіант є. Вони коли йдуть, тиснуть на Авдіївську промку, зокрема.
Значить, безумовно, ні, безумовно взяти Авдіївку, скажу так. Ото, що сьогодні проглядається на фронті в цілому, на російсько-українському фронті, то, мабуть, все-таки е, вони всюди бояться, що чекають нашого прориву, але е, їм за мету е, інші участки, е, аби утриматись, а от саму Авдіївку їм треба саме взяти. Це видно з усіх там, ну, зі всього, що ми бачимо, з тої інформації, яка до нас доходить, їм треба Авдіївка. Авдіївка як просто як назва. Їм не треба місто, їм не треба люди там, які... Їм треба просто в пабліках там себе на бігбордах написати «Авдіївка наша». От, ну, шанси у них на це, ну, якби є, але не такі, як вони собі розраховують.
Це політична, це політична для них історія, десь така сама, як і, і Бахмут. Скажіть, пане Сергію, ще ось що. Президент Зеленський казав, що ворог на фронті, на фронті робить акцент на ув'язнених, і оці «Шторм Зет», і ті П В К, які вже під Міноборони Р Ф воюють зараз на лінії фронту. Наскільки ці люди ефективні як військові? Тому що зрозуміло, що їх посилають на ці м'ясні штурми, фактично це помирати автоматично, але як військові, як їх можна оцінювати?
Я скажу таким чином, що да, ну, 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 це ворог, і він, в нього в руках є зброя. Але якщо порівнюючи, порівнюючи те все, скажімо, е, з нашими бійцями, солдатами, сержантами, офіцерами, які сьогодні воюють на полі бою, то оцей ворог, хто він не був, Шторм З чи бравий десантник, от, ну, ми з радістю його зустрічаємо. Це, скажімо, така, ну, вже традиційно, чим більше ми їх знищимо, тим, тим краще. Але основна, основний урон, який вони наносять нам, це, це більше все-таки артилерія і літаючі ці безпілотники, які над, над головами літають повсюди і так далі. Тому е, ми готуємося до будь-яких розвитку подій, ми робимо заходи забезпечення того, ми е, шукаємо їхні там, скажімо, скупчення, ми шукаємо там, де вони розташовують там ці антени, е, пункти управління цими дронами. Тобто е, робимо все, щоб упередити ворога і зробити неможливим його там подальші певні дії.
Угу. Пане Сергію, ви кажете про Б П Л А і все, що літає у вас над головами. Наскільки вони пішли далеко вперед у використанні такої зброї? Тому що, ну, за нами була перевага на певних відтинках фронту, що стосується цих Б П Л А, мавіків і, і дронів різного типу. Наскільки росіяни зараз пішли, пішли вперед, що стосується використання таких очей в небі, скажімо?
Значить, вони, от, от така особливість у них є. Значить, що вони дуже-дуже цікаво спостерігають за нашими публікаціями, за нашими е, засобами масової інформації. І все, що тільки де хтось там показує, от ми це виробили, ми от тут робимо таке і так далі. Надо е, надавати їм менше цього доступу до цього, розумієте, потерпіти, не розповідати. Це така от, ну, дуже... Вони чіпляються за кожне слово.
Тобто вчаться, вчаться у нас, да?
Я, я сьогодні навіть бачу, що там е, деякі мої наративи, про що я кажу, вони це все перестраюють на свій лад і видають це як від себе. О. І це, ну, взагалі, мабуть, ну, все ж таки історично ми їх навчили писати і читати. Київська Русь, Київ, наші академії поїхали туди відкривати їхні навчальні заклади. Це історично. От. Ну, на сьогодні відрив уже великий, але все одно там багато, ну, є теж спеціалістів, вони крадуть ноу-хау, це їхня традиційна така ще з часів Радянського Союзу, красти технології, подавати їх за свої, ну і питатися зробити. І тому воно все-таки літає, і тому воно наносить шкоду. Але е, більша, більша концентрованість нашого, наших людей, наших громадян України треба робити все-таки не на ремонті, вибачте, зараз скажу, може таку наболівшу тему, не на якихось там замін плиток, тротуарів і так далі, а на більшу допомогу саме е, е, силам оборони України. Я маю на увазі не тільки нас, я маю на всі ті, хто приймають участь сьогодні в обороні країни. Максимально напрягтися і треба найкоротші терміни зробити все, щоб цю війну закінчити. Не давати ворогу. У них, крім їхніх болот, розумієте, е, квашених грибів і брашки, які вони не е, дочекаються ніколи собі там зробити з нього гар, гарну горілку. От вони е, більш нічого не мають. І тому воювати, оцей у них прибуток для цих галатьби, це яка сьогодні там бігає з цим автоматом, в першу чергу. О. А, ну, така от ситуація.
Пане Сергію, ще на сам кінець хочу запитати про цивільних людей в Авдіївці. Я знаю, що їх було досить багато ще м, кілька тижнів тому, ну, ну, півтори тисячі було точно, Віталій Барабаш озвучував ці цифри і в наших ефірах також. Знаю, що дуже непросто було їх вмовити евакуюватися, навіть попри те пекло, яке відбувається в Авдіївці з цими авіанальотами, з кабами і всім іншим, з обстрілами. Ем, чи багато ще цивільних людей залишається у місті і ну, яким воно є те життя?
Достатньо, достатньо. Як, ну, те, що я знаю, от, що ще є достатньо, і це, це дуже погано. От. Ми сьогодні е, не тільки людей, ми, ми, ми тварин спасаємо, тому що це наші менші брати, да, сестри, там, вибачте, ну, за такий сленг. От, і ми навіть волонтери наші, е, чудово ризикуючи своїм життям, вивозять і собак, і котів домашніх. От, тобто отак от. А людей тим паче, які б у них не були погляди там політичні чи там соціальні і так далі. О, а от, ну, вони так от так вирішили.
Треба евакуювати.
Тому, ну, їх вибір, і нам це дійсно дуже заважає.
Я вам дуже дякую за розмову, пане Сергію, що ви доєдналися і за те, що робите. Спасибі. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади З С У імені Якова Гандзюка, був на зв'язку.